Привіт, це Сергій Смальчук і це мій черговий блог. Черговий раз там замислитись про якісь реалії, напевно, нашого телебачення мене змусила от така сумна подія, доволі сумна. Не стало днями Михайла Львовича Вороніна, модельєра, відомого видатного нашого українського сучасника, володаря там багатьох титулів, нагород, премій, можливо, однієї з небагатьох людей, які дійсно це все заслужили, по-справжньому заслужили. Я знаю, про що кажу, тому що свого часу в нас на ICTV був проект «Зроблено в Україні», в рамках якого я от робив цілий фільм, присвячений Михайлу Львовичу, мав змогу познайомитись з ним особисто, з його біографією, там, так званим життєвим творчим шляхом в деталях. І я вважаю, що такі історії абсолютно цілком заслуговують того, щоби на них, в тому числі, якщо хочете, там, виховувати дітей, в тому числі розповідаючи їх на шпальтах газет, з екранів телебачення і так далі. На жаль, останнім часом доводиться чути, що навпаки в нас з екранів ллється суцільна чорнуха, суцільне якесь насильство, суцільний негатив. І я, мабуть, в якійсь мірі мушу з тим погодитись. Хтось може мені закинути, там, ти сам на подібних проєктах працюєш, ну, на більш жовтих, скажімо, на скандальних, так, то чого там нарікати на дзеркало? Я скажу, я з радістю робив би якусь документалку, якісь більш культурологічні, більш просвітницькі програми. Там, я б розповідав про того ж Михайла Львовича, про, не знаю, про видатних сучасників наших, про там Віктюка, Аду Роговцеву, Богдана Ступку, тих же Кличків, Шевченка і так далі. Людей маса, реально, про яких є що розказати і на біографії яких телебачення могло б частково виховувати, скажімо. Того, на жаль, немає, і це змусило знову вкотре задуматись мене про таку річ, як що первинне, власне, відсутність попиту чи надмір пропозиції от тієї жовтухи якоїсь скандальності. Розповідати є про кого, але ми чуємо про навіть видатних сучасників, в якому розрізі, хто з ким на яку тусовку прийшов, хто де як оскандалився і так далі. Я впевнений, можна знайти цікавий формат, але я впевнений так само, що я прийду до будь-якого телеменеджера на будь-якому каналі, запропоную йому робити щось подібне, він мені скаже, Дядьку, цього ніхто не буде дивитись, причому підтвердить це якимись цифрами, показниками рейтингів, там, показниками глядацької аудиторії, інтересами і так далі. В нас немає якихось якісних просвітницьких, культурологічних програм, їх абсолютно витіснила скандальність, жовтуха, чорнуха і так далі. Тому, що їх телебачення не пропонує. А не пропонує телебачення, тому що ніхто їх не дивиться. Виходить якесь замкнуте абсолютно коло і просто я не знаю, що з цим робити. От насправді не знаю. Але знаю точно, що шкода, що часто інформприводом поговорити про людей, про яких є що сказати, стає їхня смерть. Насправді хотілося б, щоб інформаційним приводом для того, щоб поговорити про тих же видатних сучасників, було все ж таки їхнє життя.